Та ніхіра ми не вивчали. Ну що ви брешете, пані Злата? Була повна домінація і пропаганда оцієї рашистської мови. Бо керувати масою легше, правильно, однією мовою. Привіт, мої любі! Я в нас сьогодні трошки перекошена. У мене анестезія досі діє, тому що я була зранку у стоматолога. Тому ті, хто мене любить, не переймайтесь, це не інсульт, це просто відходить анестезія. Сьогодні особливе відео, ну, Сімон вже на горизонті, майже як завжди. Відео для людей, які повірили в те, що вивчати іноземну мову їм не дано. Що для того, щоб вивчати іноземну мову, потрібен якийсь магічний дар. І я отримала декілька таких коментарів під відео про те, як вивчити іноземну мову легко і з задоволенням. І дві людини написали, і хтось там ще і лайкнув цей коментар, що...
Ну, бажання малувато, шановні. Вам вивчати іноземну мову, це, знаєте, не булочки зі стола таскать у бабусі. Це для цього талант потрібен.
І я почну з себе, як завжди, ви знаєте, і я говорю це в кожному відео, що я завжди говорю у моїх відео тільки про те, що я точно-точно знаю, бо це відбувалося у моєму житті. Моя вчителька сказала моїй мамі, вчителька з англійської мови, вона сказала моїй мамі, що я людина, яка абсолютно безталанна, не має ніяких здібностей до вивчення іноземних мов. І стеля для мене у вивчанні англійської мови – це двійка. Ну, це часи радянського СССР Союзу, тому у нас була п'ятибальна система оцінювання, ну, тобто двійка – це незадовільно. І вона сказала, я буду ставити їй трійки тільки для того, щоб її переводили з одного класу, ну, в інший. Моя мама прийшла, вся така зарюмсана. Ну, звичайно, що вона засмучена була, бо їй вчителька сказала, що я <laughs> розумово відстала. А ця сама вчителька англійської мови сказала моїй мамі, спитала, верніше, мою маму, а ви не розглядали варіант перевести вашу донечку у школу допоміжню для діток з вадами розумового розвитку? Це все про мене, да, ви не помиляєтесь. У мене дві вищі освіти, я вчитель, філолог, і за другою освітою, і за покликанням я лікар, хірург. Да-да, це мене хотіли перевести в школу для розумово відсталих дітей. Чому я говорю це ось про себе? Тому що ви вже, ті, хто на мене підписаний, знаєте, що я володію двома іноземними мовами.
Я вам розказала трохи про себе, і щоб не розтягувати там відео, ви вже зрозуміли, так? Що цю вчительку треба просто в жопу послати, і з точки зору як педагога, і взагалі просто як людину. Просто в жопу. Тому що її прогнози про те, що моя стеля у вивченні іноземних мов – це двійка, незадовільна, бо в мене немає якогось там таланту, в мене нема здібностей. Про які здібності говорять люди, я, наприклад, не знаю. Нема жодного факту, жодного доведеної гіпотези про те, що людина повинна мати якісь особливі здібності до вивчення іноземної мови. І я, ось я, ну, звичайно, хто ж ще, як не я, є прямим прикладом того, що це все херня собача. Ще раз і повільніше. Саме для тих людей, хто сумнівається в собі і думає, що у вас, от в цієї людини, нема таланту до вивчення іноземних мов. Послухайте, це все херня собача. А щоб бути справедливим і не звинувачувати невинних собачок, то насправді херня ця належить комунякам. Бо якщо ви трошечки повивчаєте, отак просто поверхнево історію, то ви не зможете не помітити, що у царській Росії суспільство навіть середнього класу володіло, на той час французькою мовою. І не було жодного сумніву, чи вивчати, наприклад, латинь, чи вивчати французьку мову, а згодом вже почали люди і вивчати англійську мову, тобто почала поширюватись і англійська мова. Ніхто не сумнівався, ніхто не питав себе, о, чи є в мене талант, чи нема в мене таланту, давай бігом, пішов і вчи. Але з приходом комуняк після отої, ну, називають революція, але я вважаю, що це була не революція, це була катастрофа, це був військовий переворот, да, можна так сказати, який змінив долю мільйонів, мільйонів людей. Так от саме коли комуняки і ота чорна маса людей, не те, що які не вміли говорити іноземною мовою, вони не вміли навіть писати і читати рідною мовою. Коли вони взяли зимню фортецю, зимній дворець, Ну, це змінило світ. І саме вони почали поширювати оцю ідею про те, що насправді вивчати іноземні мови не потрібно, бо радянській людині і комуністу, ну, нахуй надо, сказали вони на якомусь зі своїх з'їздів отої КПРСС. Володіли іноземними мовами так звана обслуга. Хто? Ну, по-перше, це, звичайно, перекладачі, які повинні були перекладати отим недолугим всяким комунякам, які займали високі посади, при зустрічі з іноземцями. Обслуга, ну, звичайно, проститутки. Це <laughs> куди ж без них дітись. А хто ще? Та хто? Та офіціанти, та будь-хто з обслуговуючого персоналу, який працював з іноземцями. Так а як же ж, так вивчали ж ми ж іноземну мову? Ну що ви брешете, пані Злата? Ми ж вивчали ось німецьку, ось там англійську. Та ніхіра ми не вивчали. Бо завдання комуняків було обмежити нас, отих от жителів ЄСССР, обмежити так, щоб ми не мали змоги подивитися, а як там за оцим парканом залізним, який побудували комуняки, щоб люди пахали на них і не бачили, а як насправді можна жити. Бо це ж легко впарювати, що ми жили самі начитані, самі класні, самі прекрасні, але не могли поїхати за кордон. Ну, могли хто? Блатні і всяка шваль комунярська. От вони могли. Яка там іноземна мова, як українцям забороняли вивчати українську мову, рідну мову забороняли. Тобто була повна домінація і пропаганда оцієї рашистської мови. Бо керувати масою легше, правильно, однією мовою. Людина, яка не знає іншої мови, німецької, чи англійської, чи французької, ну, в більшості англійської, вона не зможе прочитати книжки людей, які намагалися донести нам, жителям СССР, що ми живемо в повному говні. Ну, не вміє людина читати. А що вона вміє читати? А вона вміє читати на російській мові, якщо там «Правда», оця газета, да? Жопу її підтирали, бо не було навіть паперу. Ну, може, десь там в Києві там, чи в Москві і були, а так от на периферії ні про який туалетний папір ніхто і не мріяв. Газету то начекрижили і все. Ну так, почитали про черговий з'їзд комуністичної партії. Це я зараз не про критику комуністичної партії. Що там критикувати? Воно навіть дитині понятно, що підараси вони кончені. Я зараз говорю з тими людьми, які внушили собі, або їм хтось це внушив, що ви не можете вивчати українську. До речі, і українську мову також. Бо отіх от російська Мовних ще до хіра і більше в Україні. Але повернемось до іноземних мов, наприклад, до англійської мови. Що ви не можете її вивчити, бо у вас немає якогось там таланту. Оці всі необхідність якогось таланту, це, мої миленькі, це все придумано комуняками для того, щоб обмежити вас, як я вже сказала, від світу. Ну, а як же ж заборонити якось, воно не камільфо, тоді люди навпаки прокинеться інтерес до вивчення мови, бо те, що заборонено, воно ж не найсолодше. Да? Тому зробили, начебто ми цю мову англійську вивчали у школі. Та так само, як і німецьку, ну не знаю, французька, може, десь і була, ну, вивчали ж, да? А що ж ви нею не говорите? А то діти, які ото ходили отих блатних і комуняк, а вони ж також вивчали англійську. Тю, блядь, а що вони говорять? Та вони і через рік у навчанні у тих спецшколах, в яких пускали тільки всяку блатоту та комуняк, а часто це було одне і те саме. Як це через рік вони вже ж прехали по повній програмі, наче і там же ж вчили, ну наче і нас вчили. Бо, знаєте, я абсолютно впевнена, я не те, що там про якусь там змову світову, в мене нема шапочки з фольги, але в мене є підозра, що в порівнянні з тим, як вчили дітей блатних, дітей партійних лідерів, і так, як вчили нас, оту голоту, босоту, то нас вчили так, щоб ми ніколи цю англійську не вивчили. Щоб ніколи, щоб в нас виникла, знаєте, така на рівні, генетичному рівні відраза до цієї англійської. І вчителі англійської справлялися з цим отак, на відмінно. Бо так, як вони нас вчили мови, ну, вивчити цю мову було неможливо. І хтось зараз каже, брехня, у мене була така класна вчителька. Розумієте, вона, може, була класна як людина, але якщо після занять з цією класною вчителькою ви так і не заговорили іноземною мовою, а у вас тільки залишилися спогади про те, яким цей вчитель був класним, то завдання не виконане. Ні, воно виконане. Виконане завдання не навчити вас іноземної мови, а навпаки, виховати вас от на рівні генетики відразу. А коли вчителі займалися з дітьми блатних, то мета була зовсім інша. Бо вже було і курці зрозуміло, що оця дитина обов'язково поступить у вищий учбовий заклад, та не на вчителя і навіть там не на лікаря, педіатра, а кудись отуди, на Комунярську гору, в якийсь інститут міжнародних відносин, ну, в якісь оці блатоту оцю. А там що? Правильно, а там же ж потрібна іноземна мова. Бо якщо ти дипломат, то <laughs> ти ж повинен спілкуватися іноземною мовою. І тому завдання було саме навчити цих дітей.
І не кажіть мені, будь ласка, що якщо ти бідний, то в тебе нема таланту до вивчення мови. А якщо ти багатий, то, звичайно, і талант з грошенятами прямо так от і додається. Херня собача! Або, як ви любите, дуля в ноздрюлю. Ні, мої рідненькі. Ті люди, які були отакі, як я, босі, голі, ніякі, вчили мову самотужки. От якщо людина, наприклад, з мого класу, тобто, ну, можна сказати, майже з соціального дна, розуміла, що я не хочу працювати прибиральницею, як моя мама, я хочу десь там піти вгору. Звичайно, ні в які дипломати мене б не взяли, та і про це і мріяти. Та вчителем піди, ось поступив в педагогічний інститут, було за часів Радянського Союзу без блату і без хабаря. Та хрен собачий. Ну хіба що вже дійсно дитина там якась геніальна і от просто тупо відповіла на всі питання. Та й ту могли завалити, бо хабарництво було, ну, на ньому все було побудовано. Хабарництво, блат, знайомства, кумовство – це фактично фундамент СССР. Так от, якщо я так собі вирішила, що ні, не хочу бути прибиральницею, я вчила цю мову самотужки, щоб потім піти і десь, ну десь хоч в обслузі працювати біля отих блатних, бо там гроші водяться. Ну, там молоді дівчата ще думали, ось може там ще як зустріну якогось багатенького, і він <laughs> на мені одружиться. Ой, ну, це таке вже. Мріяти не заборониш. Так от, я повертаюся знову до того, от ви вже зрозуміли мою ідею, да? Що за часи Радянського Союзу були дві касти. Бедлота, обслуга і оці блатна комунярська оця маса. Да? Тих вчили іноземній мові, бо вони знали, що їх діти підуть далі і будуть робити кар'єру. Нами ніхто не переймався і навпаки нас обмежували, давали нам помилкові методики. Тобто методики помилкові для вивчення мови, але вони отак працювали, щоб не вивчити мову. Зрозуміло? Зрозуміло. Я сподіваюся на це. Тепер дивіться, як лікар, це вже я виступала як філолог, як жителька Радянського Союзу, тепер я виступлю як лікар. Все дуже-дуже індивідуально. Талант – це, наприклад, коли ви співаєте. Ну, тобто ви або можете співати, ну це досить почать, щоб зрозуміти, ви маєте талант до співу чи ні. Ну, кажуть, слух є чи нема. От у мене нема. Якщо вас хтось образив, а ви дуже хороша людина, і ви ось у розпачі, і такі думаєте, блін, ну так обідно, так обідно. Гукайте мене, мої милі. Я просто почну співати. І повірте мені, після моїх співів до вас більше ніхто не посміє навіть наблизитись, щоб вас образитись. Зроблю це безкоштовно. Співаю будь-який репертуар. Співаю недовго, 2 хвилини досить, щоб всі навколо втратили свідомість. Тож стверджувати, що Я вмію співати, ну це повна дичина. Що до чого ще треба талант? Та, звичайно, до акторської гри. Бо мало хотіти і бачити себе зв'язну на сцені, і там ото всі <laughs> хлопають. Ну, це, звісно, мріять можна, але якщо нема таланту до акторського мистецтва, то нема його. Тепер скажіть мені, про який талант до іноземної мови йдеться? Іноземна мова – це мета, яку ти досягаєш методами, які підходять саме тобі. Бо є візуали, є аудіали, тобто комусь легше почути, бо люди заплющують отак оченята і слухають. А комусь треба подивитись. І коли ви включаєте отам щось собі, отой бакграунд, про який ми вже говорили у цьому відео, яке залетіло дуже класно, отримало багато переглядів і коментарів. Дякую вам всім за це. Так от, коли ви на бакгрунті щось слухаєте, люди-візуали, їм цього не досить. Вони весь час підбігають, якщо вони щось там десь роблять, підбігають і дивляться, а як воно пишеться. Це я. Мені треба подивитись. Оце в мене тому такі великі очі красиві, бо я візуал. А вушень у мене маленькі, бо аудіал я тільки неперевершений, коли я розмовляю з моїми пацієнтами або з людьми, які потрапили в якусь халепу, і їм треба виговоритись. Ото я найкращий слухач, я буду слухати. Але коли говорити про вивчення іноземних мов, і шведську мову, і англійську мову, і українську мову, я вивчала всіма можливими методами. Я і слухала, я і читала книжки вголос, я і дивилася, я і писала. Тобто я підходила до вивчення мови комплексно, але по 20, максимум по 30 хвилин на день, але регулярно. Ну, про це я також в цьому відео говорю, про те, що треба комплексний підхід і регулярний. Не так, що ви сьогодні і завтра позаймалися, посиділи по 8 годин, а потім закинули ту іноземну мову на місяць, бо стомилися так, що аж вже дим з голови летить. Треба все робити, як кажуть у Швеції, лагом. Це, щоб, знаєте, от, ну, така золота серединка, отак це можна перекласти. Тож, мої любі, я вам скажу так, коли я чую оцю, я скажу, як думаю, маячню про те, що мало старатися вивчити мову, треба мати якийсь талант, це треба, щоб людина мала до того здібності. Я реагую отак.
Не чекайте ніякої здібності, ніякого свого таланту до мови, бо ну, це як мені, наприклад, сидіти і чекати зараз якогось 20-річного принца на білому коні, який <laughs> приїде і запросить мене, звичайно, вийти за нього заміж. Ну, маячня, ну, дурня, да? Дурня. Ото сама така дурня, коли вам кажуть, що у вас немає якоїсь здібності. Так от, буде ще частина, ну, третя у нас, да, номер 3. От там я вам розкажу про дуже цікаві речі, про які, як я ось послухала блогерів, вивчаю трошки це питання, щоб бути цікавою і ефективною для вас, і ніхто майже про них не говорить. А я вам розкажу, коли ви вивчаєте слова, а що ще треба вивчити до тих слів, щоб ви точно-точно не стушувались, коли ви спілкуєтесь з англомовним, ну, наприклад, з англомовною людиною, співбесідником, і ви забули оце слово. І що треба робити, щоб... О, то я вам розкажу. Не буду я вам розказувати тут. Розкажу в частині третій, яка вийде, ну, може, трошки пізніше, може тиждень, треба буде почекати. Ще я вам розкажу в наступному відео, а що треба робити там з словосполученнями. А ще, ой, там ще буде так багато всього класного. Відео буде недовгим, тож не лякайтесь, це не буде якась лекція десь в Оксфорді. Ні, це буде, як завжди, в моїх відео. Все просто, все про життя, все про те, як вам стати кращими самі для себе. Оце мій стиль життя. Ніколи не намагатися стати краще, ніж інші, а стати кращим для самої себе, якщо я це обрала. От якщо ви обрали вивчити іноземну мову, і ви вже знаєте, з якою метою, то це точно-точно зробить вас і краще з якоїсь там точки зору, чи з вашої кар'єри, чи з можливостей спілкуватися, коли ви їдете десь у якусь туристичну подорож. От я вам все про це розкажу у частині третій. А сьогодні я вже завершую своє відео. Ось зараз поїм трохи і поїду на роботу. Тож, підсумок ще раз, щоб там хто там прослухав, якщо ви вже вернулись сюди і дивитесь, слухайте сюди уважно. Шліть нахуй тих, хто каже вам, що ви не талановиті, нема у вас ніяких здібностей до вивчення іноземної мови. Брешуть, блядь, як Троцький. Бо таких нема здібностей взагалі. Отут фізіологічно нема. Анатомічно нема. Нема, їх нема. Тих здібностей. Є тільки мета і ваше бажання. Все, і книжки вам в допомогу, відео вам в допомогу. І знаєте що, не біжіть, будь ласка, купляти Оці дорогі курси, бо все, що можна на початку зробити, ну, якщо у вас рівень невеличкий є, ну, тобто не зовсім, от, ну, зовсім нуль, тобто ви навіть не знаєте там альфабетки, ні, ну це тоді треба брати якогось там вчителя. Але якщо це у вас така історія, що ви, ну, просто досконало на англійській мові мовчите, і там у вас в голові бігають якісь слова, речення, якісь граматичні правила, оце то для вас. Спочатку просто почніть потрошку брати той сей матеріал, а вчителя ви можете собі взяти, знаєте, для чого? Виключно для спілкування. Ви, коли я, до речі, вчила шведську мову, у мене таке було. У мене був вчитель, який зі мною спілкувалась, вона зі мною. І коли вона мене просила щось розказати, я розказувала, а вона так сиділа і записувала в блокнотик мої помилочки. Ми просто обговорювали, які помилки я зробила, і все. А ото все книжки, і ота вся граматика, це все я вчила вдома, писала свої зошити, схеми. Ну, я просто про те, що, любі, не думайте, якщо ви заплатили там, я не знаю, там 8 тисяч гривень за те, щоб ого-го, який курс взяти, що це вам гарантує, що ви вивчите ту мову. Ні. Бо вчитель ваш там, чи якісь курси, якісь відео, їх мета вас проінформувати. Жоден вчитель не зможе відкрити вашу голову, покласти туди знання, зачинити і сказати вуаля, ось ти заплатив, а тепер ти знаєш. Ні, дуля в ноздрюлю. Вчителі дають інформацію, а обробку, аналіз і закріплення інформації ви робите самі. Ну, як самостійна робота. Ну, так працює будь-яка школа. Тож не хапайтесь ви за оті дорогі курси, не слухайте ви оці обіцянки-цяцянки, що через 3 місяці ви вільно заговорите англійською мовою, наприклад. А ось останнім часом я бачу взагалі повний треш, коли кажуть, вивчи оці 350 фраз і вільно спілкуйся англійською. Ну, це вже точно на розумово відсталих розраховано. Ви що? Ні, звичайно. Мова, будь-яка мова – це жива істота. Це так само, як ви побачили на зупинці якусь людину і вам скажуть, якщо ви приїдете з нею в одному автобусі там 2 зупинки, то ви вже цю людину знаєте прямо от як себе. Ну, це ж маячня, маячня, отак само і мову. Мову неможливо вивчити досконало, до речі, бо досконало англійську мову не знають навіть її носії. Досконало англійську мову знають, ну, точно вже філологи, мовознавці, які займаються англійською мовою все своє життя, і вони працюють десь там у Оксфорді, у Кембриджі. Ну, от вони знають досконало. Але наша мета яка? Не Кембридж і не Оксфорд, ну, у більшості. А що? Десь там собі якусь кімнатку замовить, десь кудись поїхати, спитати, як пройти туди-сюди, або для роботи.
Ой, ну я вже все, я вже виклалась, я вам скажу, вже все, бо більше мені нема що вам сказати. Все. Коротше, хто хотів, зрозумів, хто не хотів, не зрозумів. Все, закінчую. Ой, мене так оце після цієї анестезії трошки морозить. Мені треба піти поїсти, а в мене оця губа ще паралізована. Зараз у мене суп буде текти через рота. <laughs> Все, я шуткую, мої хороші. Закінчую, як завжди. Слава Збройним силам України! Ви наші герої. Я вас обожнюю, і я стверджую, що ви є янголами на землі. Ви самі-самі святі люди, які тільки були, є і будуть на цій планеті. Це Збройні Сили України. Слава Україні і героям нашим! Вічна слава! І смерть, якась жахлива смерть усім рашистським окупантам.